Вітаю на своєму каналі. Сьогодні я буду готувати вареники з сиром по-домашньому. Я замішую тісто на домашній молочній сироватці. Тісто додаю трошки щупочку солі, щупочку соди і вливаю ложку або дві олії, так як тісто стає таке еластичніше і краще розкачується. Я його замішую не густим, потім розкачую і стаканом виробляю такі кружечки, такі млинчики. Сир беру домашній, додаю трошки цукру за смаком, яєчко, гарно його розмішую і виробляю варенички. Вони мають ось такий вигляд. Вони такі у мене більшенькі, як же домашні варенички. Коли закипає вода, я їх вкидаю. Вони два рази закипають, їх перемішую. Коли спливають наверх, я їх виймаю. Варенички вже готові. Потім кришу дрібненько сало, пережарую і виложую на варенички. Ось такі варенички з сиром по-домашньому. Смачного! Дякую всім за увагу. Гарного вам дня і мирного неба!